Друзі, вітаю всіх на каналі Гриби Карпат. Це моє перше відео за осінній сезон по білих грибах. І дивіться, тільки но зайшов в ліс і дивіться, вже два білі гриби. Один ось який тут росте. І поруч з ним ще один ось який гарнючий гриб. Оце так удача. Зразу тільки но зайшов, тільки зайшов і зразу ось такі два гриби. Такий один. І ще один ось такий. Оце так пішли. Ну, пішли, не пішли, зараз будемо бачити. Тому що, як говорю, о, дивіться, ще один. Навіть не встиг відійти далеко. Ще один білий грибочок. Трохи менший. Опа. Так, бачу ще щось там вище. Зараз подивлюся, ось уже три у мене. Опа! Досить тут у нас заросло за такий довгий час. Давненько я не виходив. Ось іще один. Ось іще один четвертий гриб. Теж нереально красивий, тому що осінній. Як бачите, осінній. Цього року літній сезон я, на жаль, пропустив, але на осінньому сезоні, думаю, відіб'юсь. Ось такі тут у нас зарослі, ліщина, берези. Поки більше нічого не бачу, але, як говорю, тільки но зайшов і вже чотири білі гриби, тому йду дивитися далі. Як тільки щось буде цікавеньке, буду показувати вам. Продовжую йти і натрапив знов на білого гриба, але чогось мені здається, що він тут не один. Ось дивіться, один тут стоїть. Непоганий такий, але тут ось такий пучок листя. І готовий поспорити, що там також є білий гриб, тому що зазвичай так вони показуються з-під листя. Ось ще один. Ось такі ще два гриби. І за 5 хвилин у мене вже шість таких гарнючих осінніх, чистесеньких білих грибів. Ой, дивіться. Розвертаємося і бачимо під листям ще одного білого гриба. Ну, звичайно, так збирати гриби мені подобається. Коли собі ходиш і вони весь час попадаються. Ось тут щось є, а ні, ні. Здалося. Так, забираємо ці три і йдемо поставимо до тих уже наших знайдених, які тут я знайшов.
Буквально таки на ділянці 15 метрів ось такі грибочки. Зараз ще йду тут, подивлюся трохи нижче, можливо, там ще буде, де знайшов ті самі перші два. Тому що я зайшов зверху, їх забрав і знову піднявся. Зараз трохи нижче спущуся і подивлюся, може, буде ще яка удача. Друзі, навіть не знаю, що сказати. Подивіться, ось цей гриб, хотів його сфоткати, навіть не сфоткав, тому що дивіться, ось гриб цей. І я лише хотів з другого боку підійти, сфотографувати, і подивіться на цього гриба. Ну, це справжній осінній красень, ну, заздрість. Але це ще не все. Дивіться, ось там далі ще один. Бачите? І далі ще глибше. Зараз навіть мені туди камера не пролізає. Ще там два гриба. Ой, блін, вибачте, що так. Але інакше не можу туди дістатись. Ось бачите, там два взаду. Ось тут один, тут. І зараз дивлюся з другого боку. Мені здається, що тут ще щось є. Не знаю що. Ні, але це вже якийсь старий, зігнивший, неїстівний гриб. Ну що ж, друзі, фотографую і будемо знімати. Так, починаємо з цього. Опа! О! Дуже запашний гриб. Ось який. Суперський. Давайте цього велетня зірвемо. Тому що він мені дуже впав до ока, дуже сподобався. Це ж мене дуже порадувало. Перший мій похід за цей рік на гриби, тому що, як я сказав, літній сезон я весь пропустив. Хоча, як мені сказали, що його і не було, тому що грибів не було. Була велика посуха. Зараз пішли великі дощі, і тому гриби почали вискакувати. Я думаю, що може бути таке, що цього року осінній сезон буде дуже шикарний через те, що літом грибів не було. І тому їх буде в два рази більше саме осенню. Ну, йдемо дивитися далі, не буду затримувати ваш час пустими балачками. Як щось знайду, обов'язково буду знов показувати. Там ще зараз того підберезника заберу, тому що забув за нього. Коли побачив ці білі гриби, за підберезника і забув.
Знаєте, що зрозумів? Що навіть більше нікуди не треба ходити, просто покрутитися тут на одному місці і знайти ще багато білих грибів. Ось та сама місцина, де знайшов самих двох перших, ось один був там, другий трошки тут. І подивіться, пропустив ось такого гриба. Не побачив зразу, але коли вже забирав цих інших, все ж таки його помітив. Ось такий маленький, звичайно, але помітив у першу чергу я ось цього гриба. Подивіться, тут, де вирили таку киртину, ось такий гриб. Звичайно, дуже брудний, тому що самі бачите, яка глина. Опа, ну нічого, що зробити, відчистимо дома. Поставлю його в бік акуратно, щоб інші гриби не сильно вимазати. Але, як ви гадаєте, буде ще? Звичайно, що буде. Дивіться, ще один білий гриб заховався ось тут. Теж маленький, не знаю, як мені навіть вдалося його побачити, але листя тут дуже прилягає до землі, їх легко тут видивити. Тому ось так збираю, вже назбирав тут купу і там та купа перша. Зараз все складу до кошика і детальніше розглянемо. Поки що дивлюся, трохи не дуже у нас і видно, тому що захмарено, можливо, піде ще дощ, але гриби є. І мене це дуже радує. Так, знов на тому самому місці, дивіться, ще один білий гриб. Повертався вже з кошиком за грибами. І дивіться, ось так складаю. Зараз трошки детально покажу. Перелізу через тернини. Ось. Ось так складаю в кошик, але знизу поставив собі пакета, тому що дощі, гриби дуже брудні, не хочу замастити кошика. Ось такі гриби. Той підберезничок, який я казав, що забув забрати, забрав все-таки. І ось такі красені грибочки уже у мене є. А я тільки-тільки почав. Ось подивіться. Зараз буде повний кошик. Іду переходити в березняк, там, думаю, будуть ще білі гарні грибочки. Так, зайшов я в березняк. Ну, як березняк, тут досить уже вирубали берези. Залишилося більш таке трава, ожина. Дивіться, зразу три білі грибочка, ось як стоять. Рижик, ти тут? Ось він. Грибар-помічник. Так, ці три білі гриба забираємо і будемо йти дивитися далі. Так, ось другий. Так, другий. І зараз беремо третього. Ну.
Так, знайшов ще там пару маленьких був по дорозі, але не буду показувати кожний гриб, тому що це у нас затягнеться відео на дуже довго, а розбивати на різні частини теж не хочу, тому, ну, але там буде видніше під кінець збирання. Так, ну що ж, буду ходити тут. Бачу, вже люди досить таки непогано походили, вже все перевернули. На великі гриби я вже, звичайно, не розраховую. Але такі ось, як ці, запросто можна знайти, тому що такого гриба досить таки важко в такій місцевості видивити. Тому йдемо дивитися. Я думаю, що ще якийсь десяток-два знайдемо 100%. О, да, подивіться. Подивіться на цього гриба. Просто космічно красивий. Ось він, красень. Але це ще не все. Ось це гриб хороший, а зараз вам покажу просто фантастичного гриба. Дивіться. Ось він. Та тут корінь завтовшки, я не знаю скільки <laughs> сантиметрів, це просто настоящий гігант. Ось це. Ну, звичайно, його трохи тонесенька шапочка підпортила, але подивіться, це настояща бочечка. Ось такі два гриби. Щойно знайшов, друзі, щойно. Зразу побачив ось цього першого і дивлюся вниз, а там просвічується шапка ось цього гриба. Ну це, блін, просто кайф. М? Як вам такий грибний сезон? Друзі, підтримуйте, звичайно, відео лайком. Пишіть коменти, тому що давненько я не викладав відео, майже цілий рік. Тому YouTube, звичайно, мене побачить не зразу. Тому за вашу допомогу буду дуже вдячний. Ставимо лайк, підписуємося і йдемо дивитися далі таких прекрасних грибочків. Дуже неочікувана знахідка. Зайшов у таку траву, папоротник. Навіть не думав, що тут буде білий гриб. Ось так рукою розгорнув траву і подивіться. Теж суперський гриб. Ну, блін, знаю, що кожний називаю суперський, але так і є. Це просто суперські гриби, друзі. Лайк, підписка, погнали далі. Так, ще один прекрасний, непоганий білий гриб. Ось він. Теж досить таки непоганого розміру. Люблю такі знаходити. Люблю, звичайно, любі знаходити, але коли такий більш-менш більший, то радієш, звичайно, більше. Маленькі гриби, звичайно, коли я бачу, теж забираю. Забираю практично всі, хіба що дуже маленькі не беру, але переважно люблю знаходити саме такі. Ось такий білий гриб. Знайшов над такою прірвою. Опа! Нехила така прірва. І ось ще один білий гриб.
Уже багато набрав. Сьогодні набрав уже багато. Бачу, тут хтось знайшов великого, тому що ось місцина є така впадина, видно, що хтось знайшов більшого, а цього не побачили. Ну, тому побачив його я. І кладу його до кошика, в якому у нас уже багато-багато грибів. Ось які красні. О, супер.